Свято наближається, свято наближається, свято наближається. Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую в гості. Я маю надію, що незважаючи на усі негаразди, незважаючи на тривоги, у вас є трішечки святкового настрою, ну хоча б трішечки. Якщо ні, давайте разом його приносити один одному. Отже, <laughs> моє відео сьогодні в рамках спільного проєкту від Оленочки Буганової, який називається «Від Миколая до Василя». Це такий святковий проєкт, де ми не лише щось в'яжемо, якісь подарунки, а й даруємо одне одному позитив, веселий, святковий настрій, якісь, я не знаю, неймовірно прекрасні емоції, і я маю надію, що ці емоції ви сьогодні отримаєте. Отже, передноворічне відео, і я вас вітаю усіх з наступаючими святами, і нехай у нашому домі в Україні скоріше запанує мир. Я цього вам усім бажаю. Саме цього, і це, напевно, найбільше, найголовніше бажання українців зараз. Ну, а ми ж давайте розпочнемо, що я вам хочу сьогодні розказати і показати. Ну, найперше, я хочу сказати, що до мене прийшло ще два Миколайчика і навіть один новорічний подаруночок. Найперший мій Миколайчик і новорічний подаруночок – це був від мого Миколайчика Діда Мороза чоловіка, який мені нарешті, ну він подарував, але нарешті дійшло до мене штатив і лампа. У мене є тепер прекрасний штатив, який дозволяє робити нижче, вище телефон, тобто дає змогу знімати прекрасно майстер-класи, тобто мені не потрібно тримати руки на, як то кажуть, на вісу. Я можу спокійно їх ложити на стіл, це набагато легше в'язати, а опускати нижче камеру. І я вам зараз ставлю тут невеличке відео, я так швиденько зняла, щоб ви подивилися, що це за такий гаджет у мене появився для мого блогерства.
І ще мені прийшла одна посилочка від Надійки з Полтавської області. На жаль, не змогла я відзняти його повноцінно, тому що якраз це все монтувалося, робилося, облаштовувалося моє нове робоче місце, тому я вам так швиденько зняла з руки відео нарізочку, і я вам зараз також її тут вставлю. Надійко, щиро дякую вам за ті прекрасні слова, які ви мені написали у листівочці, за ці неймовірні подаруночки, які абсолютно всі пригодяться мені в моєму житті та рукоділлі. Дякую вам велике. Так, і стосовно ще однієї номінації, я трішки буду, дівчатка, підглядати, бо Оленочка придумала такі надзвичайні назви. А рік новий, нові малює плани. І в цій номінації ми ділимося одне з одним і з вами, любі мої глядачі, рецептами страв. На жаль, я вам знімаю це відео, сидячи уже на чемодані. Чемодан уже стоїть в коридорі, і сьогодні ми від'їжджаємо. Відео це ви побачите, скоріше всього, що завтра 30-го, а сьогодні 29-го ми від'їжджаємо до мами. Тому ніяких новорічних страв я не готувала тут, а те, що буду готувати в мами, то вже не буду вам коли знімати. Можливо, в наступному відео щось покажу. Але сьогодні я вам хочу розказати про одну страву, яка, скажімо, до війни була традиційною на нашому столі. Вона ніби трішки заморочлива і ніби трішки фінансово і недешева, але вона так легко і просто готується. Ця страва називається реберця в ананасі. І чим цікаво, що ця страва подається в ананасі. Вам для цієї страви потрібно лише ананас, реберця, цибуля і бокал сухого вина. Чи білого, чи червоного ви вибираєте самі. Я ж, коли хочу більш ніжніший смак, використовую біле, коли хочу більш насиченіший, використовую червоне. Що ми робимо? Ми миємо, ріжемо реберця, ми їх солимо, перчимо, додаємо приправу до м'яса, цибулю нарізаємо напівкільцями і все це вимішуємо разом з реберцями і заливаємо реберця вином. Дати постояти десь приблизно 2-4 години, ну, в залежності від того, як у вас виходить. І потім ми реберця підсмажуємо на олії або на маслі на сковорідці. Просто підсмажуємо. Тим часом, поки в нас смажиться реберця, ми за допомогою ножа і ложки виймаємо серцевинку ананасу. Але ананас треба акуратненько зверху зрізати кришечку Це буде наша кришечка для подачі блюда. І потім витягнути всю серцевину. Коли в нас піджарилися реберця, ми включаємо на маленький вогонь і додаємо оцю нарізану серцевинку ананасу, закриваємо кришечкою і на повільному вогні ще мінімум 25 хвилин тушкуємо. Коли наша страва буде готова, ми готові реберця перекладаємо в наш посуд, який ми вже зробили самі, тобто в наш ананас, і закриваємо кришечкою. Ставимо на тарілочку, збоку можна поставити соус, будь-який, який вам подобається, а особливо такі ефектні люди можуть капнути декілька капель коньяку на цю тарілочку і підпалити, і у вас буде така шикарна подача. Дуже гарний рецепт, я маю надію, що я вам розповіла дуже детально. Якщо ви зацікавилися, можливо, трішки пізніше я вам відзніму відео приготування цього блюда, цієї страви. Так, ну що ж, я вам вже розказала про дві <laughs> номінації, про подарунки і про страву. Маю надію, що ви мене вибачите, що я вам так словесно, без картинок, без нічого. Але цей рецепт взятий з інтернету, я думаю, його можна знайти в інтернеті в вільному доступі. І сьогодні головною новинкою мого відео є подарунок під ялинку моєму чоловікові, який зв'язаний в номінації «Коли сніг пахне мандаринками». Я вже своїй донечці зробила подарунок, в минулому звіті вам показувала, я їй зв'язала гольфик. І я дов'язала, дівчатка, кардиган своєму чоловікові. Це була надзвичайно кропітка робота, я вив'язувала його в темпах, в яких, напевно, давно не в'язала. І саме, що цікаве, що тіло я встигла попрати, а рукава уже пришивала непопраними через те, що дуже довго висихав цей кардиган. Він важить 720 грамів, дівчатка, тобто така немаленька вага. Ви бачите, що він досить великий. Гудзики будуть тут, дівчатка, трішки інші, можливо, тому що в нас зараз не було в наявності ніяких. Я пришила чоловікові вже, які знайшла, які більш-менш підійшли, а потім ми сходимо в магазин і виберемо. Ось таким шаловим комірцем, візеруночком поєднання коси з напівпатентною резиночкою. Ось зв'язаний такий кардиган. Дуже класний, дівчатка, мені надзвичайно подобається. До речі, от я беру в руки пряжу, полотно, яке після прання, воно м'ягеньке. А от до прання трошки жорстковате. Тобто тут випустив трошки пух і розпушився мохерчик, і сама пряжа Алізе Лана Котон, де у 100 грамах 350 грамах 165 метрів чи 175 метрів, одним словом. І це шерсть, бавовна і акрил. І я додавала тоненьку ниточку мохерчику, 20 мохеру і 80 акрилу. Ну, в принципі, все класно виглядає. Мені дуже подобається, що вийшло. І мене в коментарях хтось з дівчаток спитався, як я в'яжу цей комір. Дівчатка, я вам скажу, як я в'яжу, але я не претендую на останню інстанцію. Я не знаю, як правильно його в'язати. Я ж в'язала як планочку, це подвійна резинка. Тобто, бачите, вона в'яжеться зразу, але вона ось подвійна, де ми один рядочок, одну петлю знімаємо, одну пров'язуємо, і наступний рядочок точно так само. І тут в мене по планочці є укорочені ряди, щоб не стягнуло. Коли я дійшла ось до того часу, коли в мене має йти розширення на шаловий комірець, я почала перед крайньою і або після першої прибавляти по одній петелечці. І коли я прибавила рівно стільки, скільки в мене було на планочці, я вирішила, що мені досить, і продовжила в'язати прямо. Коли я дов'язала одну частинку, ну, тобто в мене вже, наприклад, закінчилася полочка, а комірець ще йшов, я продовжила в'язати сам комірець. Тут я його просто перебрала на шпицю, дов'язала одну і другу частинку, і при зшиванні я його шила просто швом петля в петлю, тобто не видно абсолютно ззаду шва. І ще, звичайно, як вив'язувала планочку, я робила убавки на В-подібний виріз. Ось, бачите? Ось таким чином я в'язала. Ну, дівчатка, я не знаю, чи це правильно, чи це <laughs> неправильно. Я в'язала так, як по картинці, як бачила, як картинку показав мені мій чоловік, і ось такий кардиганчик у мене вийшов. Я надзвичайно задоволена тим, дівчатка, що я встигла до Нового року, тобто я його залишаю разом з чоловіком. Він відсвяткує Новий рік на роботі, і після першого числа він приїде до нас. Але мені би хотілося, щоб він мав обновочку на Новий рік. І це надзвичайно кропітка і грандіозна робота. Дівчатка, вив'язати 720 грам пряжі. Ну, довго я його в'язала, чесно, починала ще восени, а закінчила ось тепер. Навіть петелечки так вирівнялися після прання. Чудово. Ну, я думаю, що якусь пляму вже посадила, да?
Чи це мені так світло падає? Я думаю, що чоловік пару разів одягне, і я тоді поперую повністю кардиган. А, до речі, рукава я в'язала знизу вверх і просто пришивала. Ось така моя робота, і це все, чим я можу похвастатися вам перед Новим роком. Закінчена велика грандіозна робота. І, по суті, таких великих плечових виробів у мене в недов'язах зараз немає. Так, і дивимося по наших номінаціях. Мені самі цікаво, нам ще 20 днів в'язати. Чим би я би ще хотіла зайнятися? Так, Святий Отче Миколай, мою хату не минай, це перша номінація. Вона уже закінчилася. Коли сніг пахне мандаринками, я її закриваю, тобто я зв'язала подарунки своїм рідним. Третє, а рік новий нові малює плани. Про страву я вам розказала. Можливо, якусь страву ще відзніму. От я ще тут хочу пов'язати все одно іграшки на ялинку. Ну, у мене не на ялинку, але все одно я тут хочу пов'язати ще іграшки і, можливо, я все-таки домалюю свою картину. Так, і хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку. Це подарунки на Різдво. Скоріше всього, що я буду робити подарунок сама собі. Так сталося, що на Різдво я народилася, у мене день народження 7 січня, і тому я буду в'язати подарунок собі улюблені. От цим, напевно, і займуся. Миколайчин чобіток я відправляла подаруночок Оленьки з каналу В'язані бесіди. І шоста номінація «Даєш котика і зайчика в кожну оселю», я в'язала великого кота товстопуза. Ну, тобто, в принципі, я вже попрацювала у всіх номінаціях, крім «Хай різдвяна добра казка подарує тепло й ласку». Будемо в'язати подарунки на Різдво. Ось так. Я маю надію, що вам було комфортно, затишно зі мною, що ви отримали позитивні емоції від спілкування зі мною, чому я безмежно і безмежно рада. На цьому, любі мої, я вам кажу до зустрічі, до зустрічі в наступному 2023 році. І нехай новорічна ніч буде для вас мирною і спокійною. Цілую, обнімаю вас усіх і безмежно, безмежно люблю. Па-па-па-па!